Виконуємо номер чотириста сімдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. На початку прикладу знак плюс перед дужками не пишуть. І розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Перед другими дужками один додати два пе, додати p квадрат, відняти p. І зведемо подібні доданки. два пе відняти p буде p. Отже, маємо один додати p, додати p квадрат і перепишемо p квадрат додати p, додати один. Перед, в другому прикладі перед дужками, перед першими знак плюс, перед другими знак мінус. Розкриваємо перші дужки, не змінюємо знаки, а в других змінюємо на протилежні. п'ять а квадрат і мінус п'ять а квадрат дають нуль в сумі, і залишається а куб додати а. Завдання третє. Перед дужками стоїть знак плюс, знаки доданків в дужках не змінюємо. Х квадрат переписали, мінус п'ять х плюс п'ять х в сумі дають нуль, і мінус тринадцять переписали. Маємо х квадрат відняти тринадцять. Ну і в четвертому завданні перед другими дужками знак мінус. Знаки доданків у других дужках змінюємо на протилежні. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. три бе квадрат відняти п'ять бе квадрат. Це буде мінус два бе квадрат і два бе квадрат. Дають в сумі нуль. І залишається мінус три бе куб відняти п'ять. Номер чотириста сімдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка десять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.